Baoyu BML PM-01D. Включення машини в роботу. Для того, щоб включити машину в роботу після всіх регулювань і заправок ниток, натискаємо підйом лапки, заставляємо під неї панаму, опускаємо лапку. Ось ми задали швидкість 2000, довжину стібка 4,6. Виставляємо тут швидкість і прошиваємо. Як правило, перших 2-3 зразки це є регулювання. Далі вже будемо бачити по факту, яка у нас відстань між строчками. І тоді будемо записувати, фіксувати регулювання для зміни, і щоб потім швидко повернутися в попереднє налаштування. Пішов регулятор. Якщо необхідно зупинити машину, ось ми зупинили її. І от тепер клавіші ці дві, які йдуть для перемотки, коли у нас йде обрив нитки. Наприклад, у нас відбувся обрив нитки, нам треба повернутися назад. Ми натискаємо кнопку назад, піднімається лапка, наступ це вперед, ми вертаємося назад. Ось у нас йде переміщення панами назад. Ми приблизно відцентрували, зупинились, опускаємо лапку і продовжуємо шиття. Ось. Закінчилось шиття, машина зашила, панама позиціонується. Ще одне важливе регулювання — це в нас ширина панами. Як ми її задаємо? Це у нас нульова точка. Далі ми пересуваємо в ту точку, де у нас повинно бути закінчення. Фіксуємо до щелчка. Ось. І ручним режимом ми перемотуємо. Ось. І це бажане закінчення. Зупиняємо.
Відпускаємо ось цю контргайку і підводимо шток до того моменту, виводимо його спочатку назад, щоб датчик загаснув, потім підводимо до моменту, коли він спрацював, і фіксуємо.